Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про призначення логічних функцій табличного процесора, а саме if, AND, OR, NOT. З курсу програмування ви вже знайомі з однією із базових структур алгоритмів розгалуження. Розгалуження можна означити наступним чином. Розгалуження – це вибір із кількох варіантів і потрібно розглянути кожен з них. Або ж розгалуження – це форма організації дій, при якій в залежності від виконання, тобто істинності, або невиконання, тобто хиби деякої умови, здійснюється одна або інша послідовність дій. Розгалуження буває повне та неповне. При повному розгалуженні розглядають обидва випадки – як істинність, так і хибність умови. Якщо погода гарна, то я піду гуляти, інакше сидітиму вдома. При неповному розгалуженні розглядають тільки істинність умови. Якщо погода гарна, то я піду гуляти. Але тут потрібно додати ще одну команду розгалуження. Якщо погода погана, то я сидітиму вдома. Крім формул, що містять числа, знаки дій, функції їх опрацювання, в Excel можуть використовуватися логічні вирази, які містять оператори порівняння. Зверніть, будь ласка, увагу, у таблиці розміщені оператори порівняння, які можна використовувати у логічних виразах логічної функції. Особливу увагу зверніть на те, як правильно записується більше або дорівнює, менше або дорівнює та не дорівнює. Такі вирази, як ви вже знаєте, можуть приймати значення true, тобто істина, або ж умова виконується, або false – хиба, або ж умова не виконується. Логічною називають функцію, результат якої приймає значення true або false. До логічних функцій в Excel належать наступні функції: if – якщо, AND – і, OR або NOT – не. Їх використовують у формулах тоді, коли табличний процесор повинен виконувати різні операції залежно від істинності або хибності певного логічного виразу. З такими задачами ви вже зустрічались, зокрема в програмуванні.
Загальний вигляд логічної функції IF наступний. Спочатку записується сама логічна функція IF. В дужках на першому місці записується логічний вираз, умова, який може приймати значення істина або хиба. Через крапку з комою на другому місці записується вираз, який виконується, якщо логічний вираз приймає значення істина. На третьому місці через крапку з комою записується вираз, який виконується, якщо логічний вираз приймає значення хиба. На місці виразу значення, якщо істина, та значення, якщо хибність, може бути число, текстове значення, яке має бути записане в лапках, вираз для обчислення. Вираз для обчислення може містити інші функції, зокрема і вкладену функцію IF, якщо слід сформувати більш складну умову. В спрощеному представленні логічна функція IF має вигляд IF – умова, через крапку з комою вираз 1, через крапку з комою записано вираз 2. Вираз 1 обчислюється, якщо умова істина, вираз 2 обчислюється, якщо умова хибна. В Excel можна використовувати і скорочений запис логічної функції IF, який відповідає команді неповного розгалуження. В Excel у записі функцій можна використовувати вкладені функції до 64 рівнів вкладеності. Так, другий і третій аргументи функції IF можуть містити вкладені арифметичні операції та функції, в тому числі і функцію IF. Давайте з вами розглянемо приклад для визначення знака числа. Число може бути додатнє, від'ємне або ж дорівнювати нулю. Нехай у клітинку А1 записано певне числове значення. Тому в логічній функції IF ми передбачаємо у першому випадку, якщо число записано в клітинку А1 менше нуля, тоді ми повинні вказати результат число від'ємне. В протилежному випадку, тобто значення, якщо хиба, ми повинні передбачити два випадки. Якщо число, записане в клітинці А1, буде більше нуля, то, відповідно, ми повинні вказати число додатне. І в протилежному випадку число дорівнює нулю. Зверніть увагу, що у нас є дві відкритих дужки. Кількість дужок має бути збалансована. Кількість відкритих дужок має дорівнювати кількості закритих дужок. Тому в кінці ми обов'язково повинні закрити обидві дужки.
Для формування складних логічних виразів використовують логічні функції AND, OR, NOT. Наприклад, у функції IF не можна записувати подвійну нерівність, таку як А1 більше за мінус 10 і менше 10. Для цього ми маємо використати логічну функцію AND. Дану функцію ще називають кон'юнкція. Також, якщо нам потрібно розглянути два проміжки А1 менше за мінус 10 або А1 більше за 10, ми будемо використовувати логічну функцію OR. Її ще називають диз'юнкція. Також є ще логічна функція NOT, тобто заперечення. Давайте з вами розглянемо таблицю логічних функцій AND, OR та NOT, а також у яких випадках їх можна використовувати та на які результати ми можемо сподіватися, використовуючи ці функції. Зверніть увагу, що функція AND і OR можуть містити логічних виразів від 1 до 255. Усі, крім першого, є необов'язкові. Вони записуються в дужках через крапку з комою. Логічна функція AND отримує значення true, якщо всі аргументи мають значення true. І false, якщо хоча б один із аргументів має значення false. Логічна ж функція OR отримує значення true, якщо хоча б один аргумент має значення true, і false, якщо всі аргументи мають значення false. Логічна функція NOT містить тільки один аргумент і отримує значення true, якщо аргумент має значення false, і отримує значення false, якщо аргумент має значення true. Найчастіше ці функції використовуються як аргументи функцій IF, а самостійно дуже рідко. У таблиці представлено значення функцій AND, OR та NOT залежно від вмісту клітинок А1 та B1. Зверніть увагу, якщо клітинка А1 та B1 приймає значення true, логічна функція AND приймає значення true, логічна функція OR приймає значення true, логічна функція NOT, в якій аргументом є тільки значення клітинки А1, приймає значення false. Якщо ж А1 приймає значення true, а B1 приймає значення false, або ж навпаки А1 приймає значення false, а B1 приймає значення true, то логічна функція AND приймає значення false у обох випадках, логічна функція OR приймає значення true у обох випадках, і значення функції NOT, залежно від вмісту клітинки А1, приймає або false, або true.
Якщо ж клітинка А1 і Б1 мають значення false, то логічні функції AND і OR приймають значення false. Отже, друзі, сьогодні ми з вами поговорили про призначення логічних функцій табличного процесора. Ми з вами розглянули теоретичний матеріал. У наступному відео я розповім вам, яким чином можна виконувати завдання з використанням логічних функцій у табличному процесорі Excel. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!